Всім привіт! Новий тиждень, нова газетка магазину Грама і скидки від 13 лютого. Оселедець буде 13 злотих за кілограм. Ось така шинка 27 злотих. Ось такі колбаски. Кілбаса біо 24 злотих. Вони з нього готують такий цей суп-журик. Просто ця колбаска. І ось така закваска продається, і все. Ні картоплі, ні круп ніяких немає. Ну, це таке їхнє національне блюдо. Олія буде по 7 злотих за літр, але тільки 13 чи 13, 14 грудня. Ось 13-14 теж буде вирізка з хапу на знижці 20 злотих. Курка 7 злотих за кілограм. Так. Теж шинка 18 злотих за кілограм. Це вже буде 15-16. Так, pierś kurczaka — це філе з курки, але з кісткою 11 злотих. 18-19 будуть ось такі реберця за 20 злотих. І ножки курячі. Так, шинка біла 33 злотих. Інша шинка старопольська 29 злотих. Біла шинка з індика 29 злотих. Балерон. Це суміш різних м'яс по типу такого рулета йде. 25 злотих. 19 злотих ось така ковбаска подвавельська. Є сардельки 18 злотих. Паштетик. Куди ж без паштетику? 15 злотих паштетик. Бочик вендзони 4 злотих за 100 грам. Бекон. Просто бекон такий тоненький. По-модному у них тут бочик. Шинка 120 грам, 5 злотих запакована. Ось такі грибочки будуть сушені. Боровик 20 грам буде коштувати 5 злотих. Сушені різні Грушки, чорнослив в такому наборчику 5 злотих за 140 грам. Морковка буде за 2 злотих. Цибуля 2,50, капуста злотий 55 і вже квашена 12 злотих за 3 кілограми. Апельсинки по 4. Ось такий творог за кілограм 9 злотих. Це на сирник. Він такий гемолізований. Тільки невідомо, чи він солодкий, бо продають по типу такий, як на суші є, він не солодкий. Якщо сирник, то, напевно, він там солодкий, вже з цукром іде. 8 злотих ось така гауда, упакування 300 грам. Оце, до речі, непогана ціна. Сметанка 3,50, слівки. Слівки для оцих всіх соусів, бо солодкі слівки, вони йдуть в таких квадратних коробочках. Тобто ви їх не зіб'єте, ці слівки. Вони йдуть для оцих всіх соусів. Масло 8 злотих за 200 грам. Це вже, як вони там по-модному зараз кажуть, масло гхі. Тобто це ж топлене масло. Творог 6 злотих за майже 300 грам. Ось такий йогуртик вже з <clears throat> якоюсь солодкою начинкою, гранолою. О, 5 злотих 250 грам. І ось такий сирочок 2,50, великий 200 грам. Йдемо далі. Хто шукав червону воду на борщ? Ось він, борщ. Червона вода. 4,50 за літр, будь ласка. Червона вода на борщ. Так, шпроти при закупці двох до 3,33. Боже, там буквально 5 шпротинок. От вона настільки маленька, 5 шпротинок. Не знайшла я поки що такі смачні і гарні шпроти. 6 злотих ось такі будуть варенички готові. Тут з грибами, бачу, у них, з сиром, такі вони кльоцки різні, а ще з маком якийсь. Щось таке цікаве, не знаю, не пробувала їхні. Риба по-грецьку 15 злотих кілограм. Скумбрія макрела копчена 20 злотих. Флячки, куди ж без флячків, 13 злотих 900 грам. Боже, коли їх попробую? Аж цікаво. Я їх не пробувала. Так, рибка 30 злотих за кілограм. Ну, враховуйте, що ви будете платити за лід. Там може буде 200 грам, <laughs> може не буде. Там дуже багато льоду. Дуже. Ось така вермішелька 3,50 за 400 грам на жовтках. Томатна паста пів літра, 500 грам, 3,50. Приправки на вибір 2,50. Галаретка, знаменита польська галаретка, злотий 80.
До речі, завжди желе це гарної якості. Дуже от воно розчиняється дуже гарно, застигає без всяких проблем. Ви знаєте, нема зовсім ніяких претензій до тої галаретки. Яка б вона в різних магазинах і абсолютно дуже, ну, гарної якості. Майонез, звичайно ж, в банці за 6 злотих 320 грам. Приправи теж ось ці на вибір, ці смачні приправи ми беремо, злотий 30 буде. Ось такі огірочки мариновані, кілограм 7 злотих. Є ще така проблема в Польщі, ну я не знаю, може, це тільки для мене проблема. Тут не продають великих банок трьохлітрових, от я хотіла огірки закрити, помідори. Немає трьохлітрових банок. Нема. Максимум літр, і то це теж рідкість, маленькі такі банки. Так, ось такий чайок 3 злотих на вибір. Кава кілограм, але це, напевно, в зернах, так, зерняста. А ось така розчинна, не розчинна, вибачаюсь, заварна кава 500 грам, 15 злотих. Ось такі персики, чи це абрикоси? Абрикоси. Абрикоски будуть. І варення вишневе 6 злотих, мед 13 900 грам, мука 3,50, різні солодощі, рулетики 6 злотих за такий рулетик. Вже за це маковець шоколадний, 10 злотих з маком. От що-що, от печиво в них приторні, я не можу їх їсти, я їх не їм. Тільки дивно, за рахунок чого поправляюсь, напевно, повітря. <laughs> Печиво не їм. Ну, ось маковці в них смачні. Там тут прям мрія, що стільки маку. 3 злотих буде ось такі діди-морозики. Ну, звісно, з штучним шоколадом, ну, як понятно. 6 злотих за таке печиво 250 грам. Рафаелко 12 злотих. Печиво, пряники 3 злотих 150 грам. Це дуже смачні, до речі, німецькі, це якісь вафлі, дейр. Дуже смачні. Злотий 50. Беру вже неоднократно, там дійсно вона така шоколадна-шоколадна. 7 злотих, якась книжечка чи що. А, це такі, напевно, конфети, цукерки. Конфети, як бабця казала, конфети. Так, 4 злотих печиво, 140 грам. Шоколадки на вибір 2,80.
Солодкі напої. 3 злотих, 2 літри, літр 75 і 2 літри. Ось цей класичний <laughs> теж обман, тому що я думала, що це овочі, там було такі 3,50, 3,20. Купила, алоє думала. Слухайте, і там було написано кавалки галаретки. Тобто це желатин, порізаний на кусочки. І просто смаки різні додають, там все ззаді написано. Читати просто треба. Я не прочитала. <laughs> Так сміялася сама з себе. Думаю, овочі вони тобі за 3 злотих алоє нарізали. Ага. Та-да. Ай, пиво. Кому потрібно. Ось такий напій, дуже в них популярний. 3 злотих. Різні аксесуари до випічки. Йдуть свята. Різні до випічки. Арома палочки 5, 15 злотих 30 мл вставляються палочки, запах. До миття вікон 9 злотих. Подарункові ось такі наборчики при закупі двох 50% буде другий коштувати. Для котиків 4,50. Туалетний папір 8 штук 11 злотих. Далі для прання, оце 5 літрів 50 злотих. І капсулки до змиварки, до посудомийки. Так, ось на 15-16 буде кусочки говядини, воловіна. Немає, рідко зустрічається тут говядина, хіба в таких великих, от Kaufland, Carrefour, що можна побачити. В дрібних магазинах дуже рідко говядину я бачу. Ну, вона і дорога, до речі. 15-16 грудня буде скидка на це стерилізоване молоко 3 злоти, його прям ящиками беруть. І 9 злотих, 9,99 за 15 штук буде яйця коштувати. І ось така шинка, але вона запакована консервою. Буде коштувати майже 500 грам, 12 злотих. Ось така у нас на наступний тиждень скидки, акції, пропозиції. Дякую всім, гарного перегляду, гарного дня!